Привіт всім! Ви на каналі sklep. Граємо сьогодні сирна втеча у Roblox. І так, я вертаюся в Roblox, і я вертаюся в сирну втечу. Знаєте, коли я останній раз грав? 3 роки я не грав в сирну втечу. Думаєте, я щось пам'ятаю? Я не пам'ятаю, що вчора було, не то, що 3 роки тому. Так що, нині побігаємо, потікаємо від щура, позбираємо сир, повідкриваємо якісь замки, пошукаємо ті кольори. Зловимо не щур, та зловимо купа раз буде ловити. Чи втечу я, ти втечу купа раз теж. Тому буде цікаво, пройду я чи не пройду, я пройду. Так що ви подивіться, і ви пройдете після того мого відео. А якщо ви вже пройшли, пишіть в коментах, я пройшов, то і все. Відео буде дуже цікаве, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. І коментуйте, коментуйте. Все буде файно. Що, погнали, бо що вже там біжить. Давай. Так, ну що? Ми знову в Роблоксі? Ми вертаємося в режим, знаєте який? Сирна втеча або втеча з сиром. Я колись його дуже давно грав, і я його так і не пройшов. Того ми будемо проходити все. Суші прийшли, прийшли, а тепер і сир прийдемо. Так, а що тут? Треба цокати щось? Я правда не пам'ятаю, що куди і як. Ну, як завжди. Це стабільно. А там 30. 30 разів треба цокнути? Та, дві. Сила. Десь мене щур ніхто не зловить. Привіт. Так, ну добре, погнали. Тут жовтий замок, мені який замок треба? А мені треба якісь ключики знайти. Тихонько бігаємо. О, там закрито. Де щур? Я надіюсь. О, червоний. Що, щура не видно? А може мені повезе, він мене взагалі не цей. Не буде за мною бігти. О, сир! Привіт. 1 з 9. 9 кусків мені треба знайти. Сейф зона. Що таке? Тут хтось є? Мені здається, що тут десь хтось йшов. Чуєте? Я чую, але не бачу. <gasps> Бачу, бачу. А чого він за мною біжить? Слухай, тікай, тікай.
<laughs> Перша зустріч. Нормально. А він нормально бігає? І якраз з того боку, походу, і ключі є. Так, а ви пишіть, хто пройшов цей режим. І що мені тут робити? Бо я забув, я знаю, мені треба ключі якісь шукати. Де ті ключі знайти? Та тікай ге! Диви, який щур. А це чисто так як рататуй був у мультику, ні? Копія. Так, чекайте, запис все пішов, пішов. Чоловіче, та не бігай туди, там щур. О, ти де взяла червоний ключ? А де вона взяла червоний ключ? Дайте мені хоч один, будь ласка. Диви, там закрито, там закрито. Ого, а тут якихось проходів більше. Там зелене. Там зелене, там червоне. О, ще один сир, другий з 9. Мій рекорд. А, найду 9 і відкриється брама. Чую, він десь де? Він когось зловив. Cheese, cheese. Та ти дивись, скільки тут сиру. О, третій. Поки що нормально. Наше завдання пройти. Він там? Чи де він? Де він є? Там, там, тікай. Ой, у мене щось тут дуже довгий коридор, він мені не подобається. Хуй, він мене... Зелений ключ! Бери. Є, я взяв зелений ключ. Добре. Зелений ключ, це вже щось. А тут що за кабінети? Я надіюсь, тут нікого немає. Ще один сир. Скільки? Ой, тут синій замок. Добре. П'ятий. П'ятий сир і плюс тут синій замок зверху, будемо знати. Тут сірий замок. Там вниз. Ага, там. Добре. Який мені треба зелений. А хто пам'ятає, де зелений? Ніхто не пам'ятає. А це щось дуже схоже на колор Одай. Ну, трошки, трохи схоже. Слухай, ключі шукаєш кольорові. Де щур? Тамо. <laughs> А він ж сюди не залізе. Тікай, тікай звідти. Так, червоний. Тут десь має бути і зелений. Зараз, зараз я відкрию. Сейф зони. Отут десь зелений є. Десь тут він недалеко. Чекай. Перечекаємо, а що я ніде не спішу? У мене є один ключик в кишені. Де він?
Я думав, я вже все. Я думав, більше я нічого вже не зможу. Диви, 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 диви. Я її повезло. Тікай, навіть не йди туди. Добре, він пішов туди. Ладно, я в цей бік. Дивись, він знову біжить. Ой. Де він? Він просто сидить з цього боку. Якраз там, де мені потрібно зелений замок відкрити. Чого ти десь бігає? Ху-ху-ху-ху. Диви, біжить за мною. Біжи, біжи. Та ти не догониш мене. А хоча? Диви. А, я прийшов до зеленого? Лізь, лізь. Блін, ну а як я так обійшов? Ей. Давай, я хочу вниз падати. Як я так обійшов? Зелений, де зелений? Я ж його був знайшов. І то не один раз. Є там? Щось не видно. Видно, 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 вижу. А, лиши мене. Тікай, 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 він же тут. Ей, а стоп. А, во, є прохід. Чекай, де він? А де він взагалі? О, зелений! Але повезло. Є, я прийшов. Добре. І де я зараз вийду? Потемніло в очах. QZ4 код 2483. 2. Ну, нажимай. 4, 8, 3. Підходить вам? 2, 4, 8, 3 не підходить. А 2, 3, 4, 8. Не підходить. А як? А що? 8, 4, 3, 2. WZ4 digit код. Слухай, ну а де я маю тут код знайти? Тут серйозно код треба знайти? А який код ввести? Ви з тими кодами? 2, 4, 8, 3. Ну а що, ну, а які цифри? 2, 4, 2, 2, 3, 4 і 8. Які цифри, я не розумію. А ну давайте тако. 1, 5, 9. Та ні, ні, ні. 1, 5, 6, 7. Та добре, добре. 2, 4, 8, 3. Давай. 3, 8, 4, 2. Є! Наоборот треба увести. Я думаю, я вже там, я звідти не вилізу. Ху, ну добре, що я хоч один ключ знайшов.
І щура щось вроді не чути. Чи чути? Не чути? Так, мені, напевно, йти на світло, правильно? Йду. Туди можеш вилізти. Туди можеш вилізти. Йду на світло. Ключик, що в мене є, якщо що. Буде щур, та? Музика грає. Там прохід. Добре, я беру цей. Ключик в мене є. Шостий цей є. Там синий. А як я тут сюди тоді залізу? Так, добре, червоний ключ. Хтось пам'ятає, де червоний замок? Він там. Ай. Мені потрібен червоний замок. Там жовтий. Червоний. Я ж десь бачив його. Там що? Там сир. А в мене, до речі, сир уже багато, вже десь 6 кусків. О! Як то так мені везе? Дошка. Бери. Є, взяв дошку. Відкривай. Тепер нам треба піти в зелений знов. Там перейти верхом. Ага, оце вони запутали. О! Чесно, я не знаю, як мені так повезло. Я міг бігати там півгодини. Давай, давай, я вже знаю, де є. Код? О, коду навіть нема. Давай. Добре. А, чекайте, а я не тут був? А що це, де я? Може, це ще один лабіринт? А що то не то? Лабіринт. Ну, такий собі, знаєте. Сила! Диви, я ще й сир знайшов. 7 із 9. А, ну то все назад. А назад. А, во. Так, дошка. Є. Ключик? Є. Синий. Де ми бачили синий? Мені здається, синий в безпечній зоні чи ні? Ні, ми десь синий бачили точно. Він десь ззаду. Безпечна зона. О, чекайте, бо я щось не туди зайшов. Зараз ще вийду звідти. 3 ключа я знайшов. Мені здається, колись до цього місця не доходив, так що.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є щур? Є. Він десь там. Хай там і буде. Синий, синий мені потрібно. Мені здається, синий десь зверху.
Ну, в червоний як ми заходимо. А може і в червоний? А ні, в червоний ні. Здорово. Хто знайде синій ключ? Дивись, 7 з 9, мені ще 2 сири і все, я прийшов. Чуєте? Зелений. А ну давайте зайдемо сюди. Може, то десь тут? Може, то в зеленому? Ми ж десь вроді заходили. Там червоний. Тут вихід. А ну йдемо назад. Слухайте, то все може бути. А що тут? Прикиньте, тут би щось було, ладно. Дуже довгий коридор. А, тут код ми вводили. Блін, ні, тут нема. А де? Може мені в червоний? Та чекай, ми в червоний заходили, в червоному там нічого нема. Добре, нам треба десь ще побігати, пошукати синій. Три ключа, три ключа. Там більше вроді ніяких дверей нема. Да, я знов тут. Я вже хочу на вихід, ей. Там ж нічого нема? Ні, там вроді нічого, я там був. Виходим. Я тут. Та є в мене синій ключ. Добре, шукаємо. Отут жовтий. Отут жовтий. А це що? О, до речі, тут ще якась територія відкрита, чи що це таке? Чи ми назад вернулися? Там якісь чекають, там чекають. Що ви чекаєте? Є щось робити. Блін, це погано, це дуже погано. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, повезло мені. Я вже майже програв, чуєте, якби зловив, це було дуже обідно. Де він? Я надіюсь, він десь далеко. Біжить за мною. Біжить, але не догоне. Так, тут в нас що? Тут ж якісь такі коридори. Всім де синий, де? Хто пам'ятає? О, він там. Тут зелений. Треба відкрити. Бо він би мене зловив. Ну і що я маю робити з тим зеленим? Вічно той зелений не ходжу. В зеленому нема, добре, в червоний ми ще зайдемо. В червоний нам точно потрібно зайти, але в зелений ні. Ай, та тут я теж був, давай. Тихо, він знизу. Оце був повно нього. Тут нема. Я знаю, де синій. Ми десь драбину до гори лізли. Пам'ятаєте? Я не пам'ятаю точно де, але ми десь лізли. Давай, давай, що ти? Пішов наліво.
Він за мною. Ха! Ху-ху-ху-ху. Добре, нам потрібна драбина до гори. Зараз я її знайду. Та, там 100%. Червоний. А, тут дошка. Він десь тут знаде. Зелений. Ай, ну що знову зелений? Та я йду, бо він мене зараз хапне. Але чекай, може тече. Ти тікай геть звідси. Ай, давай сюди вийду. Та добре, добре. Просто не везе. Мені повезло з червоним і з зеленим. З синім. Щось мені не везе. Я просто не пам'ятаю, де. Де та драбина така висока. Він там? Він там? Не знаю. Ну, десь чув, що близько. Де драбина? А, я думав, що вона тут. Всі коридори однакові. Де не йди до драбину. Диви, ні там драбини, ні там драбини. Cheese, cheese, cheese. Чекайте, cheese, зараз я пройду. Я би ще цей ключик відкрив, я б був довольний. Ми би зробили сьогодні все. Весь. А, там я переходив. Я знову вертаюся назад. Десь один поворот я пропускаю. А ну тут? А тут зелений вроді, чи ні? А можливо і ні. Якийсь дуже довгий, ні? Є, знайшли. Все, синий ми знайшли. Добре. То 100% тут. Та? Де синий? Сірий. А во синий. А тут теж дошку треба. Стоп, чекай, я якось з другого боку вроді можу прийти. Так чи не так? Так, я вже хотів там скакати. Добре. Добре, забирай. 8. 29. Треба йти по цьому, бо щось зараз буде. Давай, давай, давай. Я надіюсь, я тако скорочу. Бо там 30 секунд, 30 секунд. Що за ті 30 секунд має відбутися? Давай, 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 давай. Там вже дуже мало часу. Там двері, походу, якісь відкрились.
Не туди я побіг. Не туди я побіг. Complete the first chapter to open this door. Та добре, добре, open this door. Я не знаю, чи там час пройшов. Може, то вже типу фінал? Першої частини. А во! Оці двері відкриються. А ми перескочимо? Надіюсь, що так. Добре. Де? Бачу, бачу, бачу. Нам десь тут до гори треба вилізти. Тихо, не смійся. Отам. Воу! Воу! Ай-яй-яй-яй-яй! О, у мене три ключика? А чо? А чо в мене три ключика? У мене ще є шанс? У мене три ключика є в кишені. Да. Не бий мене! Що я тобі робив? Safe zone. А жовтий де взяти? Давайте одна ще спроба бігом. Просто в нас вже три ключа є, аби заново не починати. Нам просто треба дойти сюди. Ще раз знайти отут велику стіну. Отут вона? Не отут. Отут? Не отут. Ну, мені здається, що десь з цього боку. І вспіти назад. Я хочу подивитися, що там буде. Ми знайдемо або жовтий ключ. 8 з 9, не тут, значить. Ну, кабель сюди йде. Сюди і до гори. Значить, воно ще туди правіше. Десь направо нам потрібно. Але десь в обхід піти направо. І ще й щур десь бігає. Ти бігаєш. Дивись, а я вернувся назад. Здоров. А, то є. Чекай, бо він ззаду. Та? Ні. О, є, все добре, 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 добре. Там є обхід великий. Так, тепер нам треба все зробити. Нам треба це зробити. Давай, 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 давай. Чикс. Погнали. Давай, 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 давай. Там закрито. Давай. Є, а вот тут? Тут! 9 з 9. Ми двері можемо відкрити. Двері тут ззаду вроді.
Чи не тут? Мені здається, тут. Не тут. Блін, десь двері близько. Тут! Десь з 9. Воу, воу, воу. Як вам? This is the end. Це кінець. You completed the game. Ви пройшли гру. Це навіть перекладати мені не треба. Now you can escape. Тепер ти можеш втекти. Та добре. А чекай, а що то я ще не втік? А там є ще жовтий ключик. Жовтий замок там був. Дивіться, красота. Хто це проходив? Ні, насправді, якщо розібратися, не дуже важкий. Просто от знайти оці всі ключі. О, здорово. А що ти щось говорити хочеш? Чуєте? Йо-моє! Як? Що це стало? Disconnected. Що це таке взагалі? Leave. Це було стрьомно, чуєте? Він стояв, стояв, чекав до послідку. Сила, диви, вибило. А що це таке взагалі? А, дивись. Частина 2 і частина 3. А, мені таке відкрилося нове. Я в шоці. А ну, тепер можемо в частину 2 зайти? Так, можемо. Це частина 2. Це частина 2. Я-я-я. То сильно я втік. Я вже виходив, він що, знов не зловив? Я чуть з крісла не впав, чесне слово. Що таке? А що таке? Там закрито. А не відкрито. А не закрито. О, здоров. Ну, мені здається, перший я не міг грати другу частину. Йдемо подивимось, що тут за щур. А тут той самий. Чи може вже прокачаний якийсь? Чуєш? Чур. О! А! Ладно, ладно. Все, першу частину ми пройшли. Завдання виконано. Завдання виконано. Вартує, знаєте, що зробити? Ви самі знаєте. Поставити лайк, підписатись на канал. І вартує почекати наступної серії, далі буде ще. Якщо вам зайде, будемо ще другу частину проходити. Першу я пройшов ледве. Я ж думаю, я не пройду, але ми це зробили. Так що, всім па-па. Потім щось будемо грати ще. До речі. Скоро там маленькі страшилки 3 виходять. Дуже скоро. Через 15 днів. Дочекайтесь.
На YouTube канал підпишись.
Па.
І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.